Вітаю всіх телеглядачів. На календарі середа, чотирнадцяте травня. Інформаційний випуск новин, як завжди, о цій порі готовий до вашої уваги. В студії працює Дарина Шафар. Сьогодні разом з колегами розкажемо вам про таке. Село на карантині, спалах гепатиту А, підтверджено сказ, небезпечна недуга, нове життя реанімаційного відділення, реконструкція приміщення, соціальний супровід ветеранів, підтримка захисників. В українських вишах із серпня запровадять сучасну програму базової загальної військової підготовки. Про це заявив заступник начальника управління комунікації «Захід» полковник Олег Домбровський. Ця програма є максимально лаконічною і відповідає вимогам сучасності, надає базові знання, уміння і навички, аби за потреби студенти могли якомога швидше адаптуватися до умов проходження військової служби і виконання завдань, зазначив Домбровський. За його словами, до розробки цієї програми долучилися Генштаб Збройних сил України, Міноборони та Міносвіти України. Йдеться про відхід від стандартів, які закладались раніше, коли існували кафедри військової підготовки. Це не відповідало вимогам часу. Проходження студентами базової загальної військової підготовки не означає, що вони відразу після її проходження будуть мобілізовані, наголосив полковник. Для опанування цієї програми у вишах долучатимуть ветеранів та військовослужбовців. У селі Іза Хустської громади надзвичайна ситуація біологічного характеру. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року в Хустській громаді зафіксовано понад сімдесят два випадки інфікування гепатитом А, з яких одинадцять у селі Іза. Через стрімке поширення гепатиту А на території населеного пункту запроваджено карантин. Які заходи вживають служби задля збереження здоров'я місцевих жителів, дізнавалися наші журналісти.
Обережно, карантин. У селі Іза Хустської громади надзвичайна ситуація біологічного характеру. Через стрімке поширення гепатиту А на території населеного пункту запроваджено карантин. Вживаються всі необхідні протиепідемічні заходи. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року у Хустській громаді зафіксовано понад сімдесят два випадки інфікування, з яких одинадцять у селі Іза.
Вірусний гепатит А характеризується нерівномірним поширенням, циклічністю підйомів та спадів, спадів захворюваності в середньому п'ять-сім років. На даний час спостерігається зростання захворюваності на вірусний гепатит А у селі Іза Хустського району.
Отже, інкубаційний період гепатиту А становить чотирнадцять-двадцять вісім днів, може перебігати як у легкій та важкій формі.
Гепатит А – це вірусне захворювання печінки, яке передається через вживання забруднених овочів, фруктів чи води. Джерелом інфекції є хвора людина. На відміну від гепатитів Б і С, гепатит А не призводить до хронічних уражень печінки, проте вимагає обов'язкового лікування та ізоляції.
По симптомах може проявлятися загальна слабкість, втома, підвищення температури тіла, нудота, блювота, пожовтіння склер і, відповідно, шкіри і потемніння сечі. Не у всіх людей воно проявляється одинаково. Тобто може бути людина заразною, а вона не безсимптомно це проходить.
Одним із перших симптоми виявили у школярів. Щоб запобігти подальшому поширенню інфекції, місцеву школу тимчасово перевели на дистанційне навчання.
На сьогоднішній день в нас є одинадцять підтверджених випадків гепатиту А з п'ятсот тридцять діточок, які навчаються в нашому закладі. В основному це був контактний метод передачі, тому що були хворі батьки і, відповідно, діти захворіли. Всі класи, в яких було виявлені випадки гепатиту А, ми ізолювали на дистанційне навчання, відповідно, були спрямовані на амбулаторії для здачі крові на аналізу. З другого травня цього року ми зупинили заклад повністю і перейшли на дистанційну форму навчання. До другого травня в нас були ізольовані декілька класів, в яких були випадки гепатиту А. Наразі заклад працює виключно дистанційно.
Також на території населеного пункту працюють профільні служби, проводять дезінфекції громадських місць, особливо закладу освіти.
Ми проводимо обробку всіх предметів, які знаходяться в класних приміщеннях. Ми обробляємо класні приміщення, коридори, перила, поручні, підвіконня, все, що можна обробити, все, що можна продезінфікувати, ми це проводимо. В нашому закладі всюди стоять антисептики, діти і педагогічні працівники, і персонал школи мають можливість ними скористуватися. Тому робимо все, що від нас залежить.
Також у рамках боротьби з інфекцією у закладі освіти провели очистку колодязю, аби запобігти подальшому зараженню через воду.
Ми будемо відкачувати воду з колодязя і робити промивку. Попередньо вже знаємо, що зробили дезінфекцію колодязю. Мотопомпою відкачувати воду з колодязю і чим подальше від людських домівок, і щоб вона не заразила інші колодязі.
Медики провели забір крові у всіх контактних осіб. Їх перебіг хвороби контролюють та за потреби ізолюють. Результати аналізів дозволять краще спрогнозувати подальший розвиток ситуації.
Було зроблено забір крові для підтвердження даного захворювання у всіх контактних. На сьогоднішній день це є триста шістдесят взірців, які були відправлені відповідно на аналіз. За останній тиждень поступила одна дитина, йде на спад. За рахунок масового обстеження і, відповідно, до засідання комісії ТЕБ та ен ес всі діють відповідно до протоколів.
Місцеві мешканці також намагаються дотримуватися усіх санітарно-гігієнічних правил, частіше миють руки, кип'ятять воду та за перших симптомів звертаються до лікарів.
Чули, тому що багато інформації вже ходить і в інтернеті, і взагалі повсюди. А як себе оберегти? Ну, я думаю, в першу чергу потрібно дуже часто мити руки, не вживати сирі продукти, да? А, то есть пити воду лише кип'ячену в таких випадках. І я думаю, що все ж таки потрібно провакцинуватися.
Каналізація та й вода там через метр так там може бути.
Олександра, жителька Ізи, яка відчула перші симптоми, каже, одразу звернулась до медиків.
Я прийшла зробити, ну, сказати своєму лікарю, як я себе почуваю, щоб вона мене вже якось сказала, чи мені потрібно здавати якусь біохімію, чи в мене є теж гепатит А, тому що в моїй школі зараз його дуже багато. У мене якась моя подруга з п'ятого класу захворіла, і зараз в мене теж інші подруги, їх тошнить, якась теж одинакові у нас, як, да, симптоми у нас однакові є.
Карантин у селі триватиме щонайменше до двадцять першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. У цей період заборонено проведення масових заходів, посилено перевірки об'єктів торгівлі, закладів харчування, триває відбір проб води та медичні обстеження контактних осіб. За словами представників громади, оперативні заходи дали результати. Нових випадків наразі не фіксують, а ситуація стабілізується. Медики вкотре наголошують: гепатит А – хвороба брудних рук, часте миття рук, вживання кип'яченої води та уникання сумнівних продуктів – найкраща профілактика. Якщо відчуваєте симптоми – слабкість, нудоту, біль у животі чи пожовтіння шкіри, не зволікайте і звертайтесь до лікаря. Вчасна діагностика дозволяє уникнути ускладнень.
Ужгородець викрав з магазину техніки товарів на півмільйона гривень. Поліція повернула викрадене. В Ужгороді пограбували магазин мобільних телефонів на проспекті Свободи. Співвласник торгової точки звернувся до поліції із заявою про зникнення великої кількості техніки та всієї готівки з каси.
Правоохоронцям вдалося оперативно встановити особу підозрюваного. Ним виявився двадцятирічний місцевий житель. Під час слідчих дій у нього вилучили всі викрадені гаджети, а також гроші, які хлопець встиг сховати в різних місцях одного з міських парків. Зловмиснику вже оголосили про підозру. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. На кордоні з Румунією виявили мікроавтобус з партією феєрверків. Для проходження митного контролю тридцятитрирічний житель Закарпаття обрав зелений коридор. Проте під час обшуку в мікроавтобусі виявили понад сотню піротехнічних виробів. Піротехнічні вироби виявили в мікроавтобусі «Мерседес-Бенц» на ка пе пе «Дякове». Як повідомляють прикордонники, під час огляду автомобіля знайшли сто тридцять дев'ять одиниць піротехнічних виробів. Мікроавтобусом керував тридцятитрирічний житель Закарпаття. Чоловік заїхав смугою руху «Зелений коридор» та повідомив, що перевозить посилки для людей, які перебувають за кордоном. В одному з пакунків, що знаходились у вантажному відділенні транспортного засобу, наряд виявив піротехнічні вироби з вмістом суміші пороху. Походження цих виробів водій пояснити не зміг. В Ужгороді зафіксували лабораторно підтверджений випадок сказу безпритульної кішки. У зв'язку з цим, згідно з рішенням надзвичайної протиепізоотичної комісії при міській раді, на кількох вулицях запровадили карантин. Мешканців закликають до обережності та всім нагадують про важливість вакцинації домашніх тварин. Деталі інциденту з'ясовувала Ірина Ковальчук.
Обережно сказ. В Ужгороді зафіксовано спалах смертельно небезпечного захворювання. У безпритульної кішки, яку помітили в одному з дворів поблизу вулиці Грушевського, лабораторно підтверджено цей діагноз.
Два дворові песики стафордширської породи загризли котика, який заблукав на подвір'я до цих собак. А, була відібрана цьому котикові, коли це сталося, людина хотіла допомогти, але під час допомоги, коли надавала котику, жінку цей котик покусав. Котик невдовзі загинув, і котика треба було відправити в лабораторію. Зазвичай, коли є покуси, подряпини або обслинявлення, ми, і тварина загинула, ми її все відправляємо у лабораторію для дослідження на, на сказ. Дата виявлення захворювання тридцятого нуль третього двадцять п'ятого, дата загибелі даної тварини тридцятого нуль третього двадцять п'ятого, а двадцять дев'ятого нуль четвертого лабораторія вже дала заключення, що було підтверджено сказ.
За процедурою у таких випадках збирають надзвичайну протиепізоотичну комісію при міській раді, аби вжити заходів для ліквідації осередку сказу, рішенням якої кілька вулиць Ужгорода відправили на карантин.
Покладено карантин на два місяці, на два місяці на вулицю Грушевського, героїв сто двадцять восьмої бригади, Богомольця, Заньковецької, Кальмана, Міксата, генерала Свободи, академіка Корольова. Цей карантин визначено до нуль другого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року. Що це означає, що з даної території не можна не вивозити тварин, Не можна там ні виставки проводити, нічого. Тобто це є обмежене, не на все місто накладене, але накладене виключно на цей кущ, де було це вогнище.
У місті фіксують все більше випадків укусів людей безпритульними тваринами. Експерти кажуть, це наслідок економічної кризи та безвідповідального ставлення господарів до своїх домашніх улюбленців. Частина з них опиняється на вулиці, неконтрольовано розмножується і стає потенційною загрозою.
На жаль, в Україні сказом хворіють не лише дикі тварини, а й домашні тварини. Собаки, коти. І сказ не лише сказ уражує всіх ссавців. Ужгород і Закарпатська область, як і вся Україна, це на сьогоднішній день неблагополучні зони, стабільно неблагополучні зони по виникненню сказу. Сказ – це природно-вогнищева інфекція, і вона все є, циркулює у природі.
Ситуацію погіршує заборона відстрілювати диких тварин під час дії воєнного стану. Наразі найнебезпечнішою щодо поширення сказу вважається лисиця.
Лисиця є основним резервуаром сказу у дикій природі, але вже зараз не в дикій, вже навіть і у нас. І це є основною проблемою, що сказ дуже сильно поширює. Немає популяції, контролю популяції дикої лисиці. На сьогоднішній день сказ в Ужгороді реєструвався і в двадцять другому, і в двадцять третьому, і в двадцять четвертому році. В кожному році ми мали по два випадку сказу.
Сказ – це вірус, що вражає нервову систему і майже завжди закінчується смертю. Люди заражаються через укуси або навіть потрапляння слини на слизові оболонки чи пошкоджену шкіру. Якщо раніше робили сорок дві ін'єкції під шкіру у зоні живота, каже Юрій Шоларич, то зараз всього п'ять концентрованих вакцин. І чим скоріше почати, тим більше шансів вижити.
Не дай Бог, щоб бачити сказ, але ми мусимо попередити, що це таке. Раніше від моменту покусу рахувалось так, що треба було чотирнадцять днів чекати за тваринкою і дивитися, чи буде у тварини сказ, чи не буде. Якщо з твариною все добре, то тоді умовно рахувалося, що ця тварина здорова. Якщо, не дай Бог, на протязі цього часу було відмічено, що з твариною щось стається, значить тварина вже була підозрена в сказі. На сьо, але з того потім була прийнята інша інструкція, яка визначає конкретно десять днів. Через п'ять днів у тварини почнуть проявлятися перші ознаки сказу. Після п'ятого дня є дві стадії ще. Перша стадія – це є стадія збудження, вона може йти два-чотири дні. На цій стадії у тварини стає агресивна, у неї світоводобоязнь, тварина поміняє поведінку, тварина розкушує то місто укусу, де сталося, тварина починає їсти то, що вона ніколи якісь травмуючі предмети. Після цієї стадії збудження настає стадія паралічів.
Нагадаємо, від сказу не існує лікування. Запобігти йому можна лише через профілактику, вакцинацію домашніх улюбленців і уважність до поведінки тварин.
У Виноградові підприємця оштрафували на сорок тисяч гривень за порушення норм продажу овочів. Місцевий мешканець звернувся до Держпродспоживслужби після погіршення самопочуття та проблем зі здоров'ям після вживання овочів, придбаних в одному з магазинів міста Виноградів. У магазині провели позапланову перевірку. Було здійснено відбір зразків свіжої капусти, помідорів та огірків, які були направлені для проведення лабораторних досліджень на вміст нітратів та пестицидів. За результатами інспектування суб'єкту господарювання було видано припис про усунення виявлених порушень та прийнято рішення про накладання штрафних санкцій за відсутність відповідних документів на продукцію та інші порушення вимог харчового законодавства. Штраф сплачено порушником у встановленому порядку. У місті Свалява спалахнула пожежа у двоповерховому житловому будинку. Близько дванадцятої сорок сім місцеві мешканці повідомили службу порятунку про задимлення, що виривалося з вікон першого поверху. На місце події оперативно прибули бійці дванадцятої державної пожежно-рятувальної частини. Як з'ясувалося, осередком займання стала кухня. шістдесятип'ятирічний власник намагався самотужки приборкати полум'я, але зусилля виявилися марними. Чоловіка вивели на свіже повітря, адже приміщення було сильно задимлене. Пожежники діяли в апаратах захисту органів дихання та зору. Вогонь повністю ліквідували. Загальна площа займання склала п'ятнадцять квадратних метрів. Знищено меблі та речі домашнього вжитку в кухні. Проте решта будинку, прибудова і гараж залишилися неушкодженими. Причину пожежі наразі встановлюють фахівці. На Закарпатті родинам чотирьох полеглих захисників вручили посмертні нагороди. Державні нагороди за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Вірність військовій присязі державні нагороди вручено рідним чотирьох героїв з Хустського району. Орденами за мужність третього ступеня нагородили посмертно князя Олександра Івановича, Скоблея Сергія Васильовича, Величканича Євгена Васильовича, Матіко Михайла Івановича. Якісна медицина стає доступнішою. В Ужгороді після капітального ремонту запрацювало оновлене реанімаційне відділення Центру легеневих хвороб. Тут нове обладнання, більше палат і ліжкомісць та сучасний підхід до лікування. Заклад вважається одним з найкращих на Закарпатті. Як виглядає сучасна реанімація, бачила Ірина Ковальчук.
Відремонтоване, оновлене і готове до порятунку життів. В Ужгороді після капітального ремонту відкрили реанімаційне відділення Центру легеневих хвороб.
Ну що, з Богом? З почином. Да.
Тут розширили ліжковий фонд з шести до дев'яти місць і встановили сучасне обладнання для інтенсивної терапії.
Є багатофункціональне ліжко з пультом управління для комфорту пацієнта, приліжкова панель, яка містить десять розеток по стандарту, Три розетки для під'єднання до кисню та апаратів штучної вентиляції легень і вакуум. Біля кожного ліжка є апарат штучної вентиляції легень високого та середнього класу, монітор, а також інфузомат.
Ліжка обладнані кнопкою виклику. У всіх чотирьох реанімаційних залах встановлено камери для відеоспостереження, а це сучасне робоче місце чергового реанімаційного відділення.
На посту чергового медичного персоналу під'єднано на екрані ми бачимо всі реанімаційні зали. До кожного ліжка під'єднана камера, от реанімаційний зал номер один. Ми можемо спостерігати в реальному часі за всіма показниками пацієнта, бачити його стан, щоб швидко відреагувати на зміни.
Відділення реанімації потребувало ремонту ще з часів пандемії коронавірусу, каже очільник центру. Попри суттєве навантаження, тут чотирнадцять пацієнтів, які були на апаратах Ш В Л, вдалося врятувати. До слова, це найвищий показник у краї.
Дуже інтенсивно працювали під час епідемії ковіда. Ми лікувалися в ньому майже тисячу пацієнтів, більше ста тридцяти було інтубовано, і чотирнадцять з них ми зняли з довготривалої штучної вентиляції легень. Це дуже гарний показник, і, але відділення було настільки перевантажено обладнанням, настільки було дуже багато хворих, що в нас почалися проблеми з проводкою, електропроводкою, з іншими речами. Ми були змушені приступити до капітального ремонту.
Загальна вартість реконструкції та капітального оновлення реанімації – чотири мільйони триста тисяч гривень. Це кошти обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Центр легеневих хвороб має контракт із ен ес зе у на понад сто двадцять п'ять мільйонів гривень, ще двадцять п'ять мільйонів з місцевого бюджету. Заклад працює за дванадцятьма пакетами медичних гарантій.
І нашим пацієнтам, і нашим працівникам буде і лікуватися, і працювати значно легше і в більш комфортних умовах. У нашій реанімації лікуються хворі, які можуть поступити з амбулаторного прийому із, з нашої поліклініки, це, як правило, легеневі кровотечі, а також невідкладні стани при легеневій патології, а також всі післяопераційні хворі, які оперуються в нашому закладі. В нашому закладі оперуються багато хворих, які потребують торакохірургічної допомоги. За рік великі операції, це близько двісті п'ятдесят.
Це ще один крок у розвитку медзакладу, який торік об'єднав чотири установи області – легеневий центр, інфекційну лікарню, шкірно-венерологічний диспансер і центр громадського здоров'я. Тепер це потужна багатопрофільна структура з діагностичним центром, поліклінікою, відділенням інфекційного контролю, СНІД-центром і лабораторіями.
Пройшло об'єднання, і ми бачимо результат, коли керівник вміє керувати, вміє лікувати. І ми бачимо, ми сьогодні відкриваємо реанімаційне відділення, воно в дуже хорошому, сучасному такому стилі, в дуже хорошому, в хорошій якості, як ремонти, так і обладнання. І це радує, тому що підхід до роботи зовсім інший. Це видно як на подвір'ї, так видно в складах, де зберігаються медикаменти. І мене особисто це дійсно надихає на те, що у нас може, може це вийти. І нам не треба нарікати на нашу медицину, тому що дійсно у нас хороша медицина. Треба тільки хотіти цим займатися.
Крім того, у межах спільного польсько-українського проекту центр отримав новітнє обладнання – комп'ютерний томограф, бронхоскопи, У З Д-апарати, наркозно-дихальну техніку та пересувні рентген-кабінети.
Через рентгенапарат, який, який влаштували в кінці грудня, пройшло п'ятсот шістдесят пацієнтів. Це, як на мене, дуже велика кількість відповідних операцій, які проведені на даному рентгенапараті. Тобто медична установа говорить сама за себе. Ми розуміємо, що питання не в ремонтах, не в, не в стінах, а питання є двох, двох складових частин. Перше – це медичний персонал, це висококваліфіковані лікарі Закарпатської області, найкращого медичного закладу в цій сфері. І друге – це відповідне медичне обладнання, яким сьогодні ми бачимо, що забезпечено дане реанімаційне відділення.
Під час відкриття оновленої реанімації керівники краю запевнили, і надалі підтримуватимуть та розвиватимуть заклад, адже вже сьогодні тут надають повний спектр медичних послуг на гідному рівні.
У Центрі надання адміністративних послуг у Мукачеві впровадили новий пакет послуг – сервісні послуги Ем Ве Ес. Як розповідають на сторінці міської ради, відтепер відвідувачі ЦНАПу можуть замінити водійське посвідчення чи відновити його при втраті, зареєструвати чи перереєструвати транспортний засіб з видачею реєстраційного посвідчення та інші. Сервісні послуги Ем Ве Ес можна отримати у будні з восьмої по вісімнадцяту годину за адресою площа Духновича, два, будівля ЦНАПу. Інформаційний центр «Мета-Я» створили при Свалявській міській раді для підтримки ветеранів та їхніх сімей. Центр полегшує доступ до послуг і ресурсів, надає комплексну допомогу та сприяє адаптації до цивільного життя. Особлива увага приділяється родинам ветеранів, адже підтримка близьких є важливою частиною реабілітації після повернення зі служби. Ініціатива реалізується відділенням сім'ї, дітей, молоді та соціальної роботи Свалявського міського територіального центру соціального обслуговування за технічного адміністрування громадської організації «Взаємодія Плюс» за підтримки ПРООН в Україні та фінансування Європейського Союзу.
Уряд продовжив реалізацію експериментального проєкту соціального супроводу військовослужбовців до жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Соціальний супровід спрямований на психосоціальну підтримку захисників та їх родин, а також на запобігання виникненню складних життєвих обставин. Як програма реалізується на Закарпатті, дивіться в наступному сюжеті.
Соціальний супровід ветеранів – необхідний елемент інтеграції військовослужбовців до цивільного життя. Наразі уряд продовжив реалізацію експериментального проекту соціального супроводу військовослужбовців до жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Наша робота сама основна – це допомагати нашим військовим перейти у цивільне життя менш травматично. Надаємо великий спектр послуг.
Як розповідає фахівчиня із супроводу ветеранів війни, вони відвідують установи, де захисники проходять лікування та реабілітацію з метою допомоги у зборі необхідних документів чи гуманітарної допомоги. Також допомагають вирішити бюрократичні питання віддалено.
Безпосередньо у нашій лікарні на відділенні перебуває на лікуванні дуже багато військових. І ми їх відвідуємо, запитуємося, які в них є проблеми, якісь питання, допомагаємо їм їх вирішити. Так само ми часто відвідуємо реабілітаційний центр наш. Там також хлопці потребуються у допомозі. Інколи це можуть бути і протипролежневі матраси, і ті самі коляски, і будь-які питання різні. Стараємося знайти якесь їх вирішення.
Фахівці можуть проконсультувати ветерана та його родину, детальніше розповісти про можливості реалізації, як набути статусу та пільги, які надаються державою, та згодом підготувати необхідну документацію. Власне, фахівці з супроводу ветеранів створюють кожному ветерану алгоритм дій для отримання виплат.
Потім звертаються члени сімей загиблих, пропавших безвісті. Для пропавших безвісті у нас є супровід такий, що витяги з реєстрів, якщо немає там, допомагаємо сформувати звернення до Червоного Хреста, до омбудсмена, якщо потрібно.
Також спеціалісти допомагають зібрати необхідну документацію для участі у програмі оздоровлення захисників.
По мірі виявлення <laughs> проблеми зразу всі не, не можна побачити, по мірі роботи тільки вони вилазять різні питання. Ну і пробуємо якось їх вирішувати спільними зусиллями. Є програма, що скільки тисяча п'ятсот гривень на добу зараз передбачає компенсація.
Це по обласній програмі є компенсація по витратам, відшкодування витрат на оздоровлення. Значить, людина може сама піти, пройти лікування, реабілітацію із розрахунку тисяча п'ятсот, по-моєму, або тисяча чотириста із розрахунку на день.
Не більше чотирнадцяти днів.
І область, і по програмі «Захист» компенсується це все. Ну, відповідно, потрібно мати всі документи на цю компенсацію. Ми можемо це теж зробити.
Для того, щоб стати фахівцем із супроводу ветеранів війни, необхідно пройти навчання. У майбутньому фахівці ветеранського простору надаватимуть послуги безпосередньо у лікувальній установі, аби постійно контактувати із ветеранами та допомагати у вирішенні необхідних завдань.
Під час літніх канікул в Ужгороді працюватимуть денні табори відпочинку для дітей та підлітків, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Організацію таборів відпочинку за кошти міського бюджету в одну зміну строком на чотирнадцять днів із дев'ятого по двадцять шосте червня включно погодили сьогодні на черговому засіданні виконкому міськради. Заплановано охопити оздоровлення п'ятсот сімдесяти дітей. Табори працюватимуть на базі Ужгородського ліцею номер три, Ужгородського ліцею імені Гренджі Донського, Ужгородського ліцею «Інтелект», Ужгородського ліцею номер вісім, Ужгородського ліцею «Імідж», Ужгородського ліцею «Лідер» та навчально-виховного комплексу «Гармонія». Вихованці студії сучасного танцю повернулися з фестивалю «Трембіта Фест», що відбувся у Буковелі з неймовірним результатом. двадцять сім виступів, двадцять сім відзнак, серед яких двадцять одне перше місце і шість других. Репертуар колективу був дуже різноманітним. Юні артисти підготували дев'ять групових виступів, два дуети та шістнадцять сольних номерів. На сцені фестивалю студію представили п'ятдесят чотири учасники віком від трьох до п'ятнадцяти років, які виступали у трьох вікових групах. Всього в цій номінації змагались сорок чотири танцювальні композиції від колективів із п'яти міст України – Сваляви, Гайсина, Бобровиці, Липовці та Гнівані. Хоч цього разу серед учасників не було іноземців, конкурс має статус міжнародного, оскільки його етапи проходять і поза межами України. Дякую за увагу. Ці та інші новини шукайте на нашому сайті та офіційних сторінках у соціальних мережах. В студії працювала Дарина Шафар. До зустрічі на телеканалі М-студіо. Бувайте!